Продовжуємо випуск. Українці вірять, що після президентських виборів почнеться об'єднання країни. Про це свідчать дані онлайн-опитування «Голосу Америки», яке ми проводили у рамках рубрики «Тема тижня». Ми запитали вас, наших глядачів, чи вважаєте ви, що новий президент об'єднає країну? 72% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. 14% сказали ні. І стільки ж не визначилися з відповіддю. Чимало з вас пояснили свою думку у коментарях. Процитую лише декілька з них. Голосував ні, не об'єднає. Із усіх кандидатів у президенти немає жодного, якого б підтримували усі регіони України. Також президент самотужки не зможе протидіяти системі «розділяй властвуй», пише Артур зі Львова. Після обрання президента будуть одразу дострокові парламентські вибори. І лише після обрання парламенту можна сподіватися на стабілізацію ситуації у державі, вважає Володимир з Сум. Хочу побажати українцям достойного президента, який думає головою, а не серцем, який буде підкорятися своєму народу, а не заходу чи сходу, який зупинить кровопролиття і який збереже Україну у цілісності, хоч навіть у вигляді федерації, пише нам Ігор з Сибіру в Росії. Інші коментарі нашої онлайн-аудиторії читайте на веб-сторінці «Голосу Америки». А чи об'єднає новий президент Україну? З цим же запитанням наші кореспонденти звернулися до перехожих на вулицях Києва. Ось результат їхнього міні-опитування.
Ну чому? Я стабілізації України хочу. Хочу мир, спокій в нашій державі. Ну і, знаєте, без президента в нас ніяк не налажується ця государственна машина. Ніяк. Думаю, що з вибором президента ми це діло настроїмо.
Ожидаю только в сторону улучшения. Во-первых, извините меня, уберут коррупцию. Я считаю, что это важнейшее зло нашей действительности. А дальше будет экономика подниматься. Убрать коррупцию, самое главное на сегодняшний день. Убрать этих чиновников, которые погрязли в этой коррупции.
Но нет, не голосовали, потому что, допустим, я не из этого города вообще, ну, как бы, мне не удалось, вот, да, и я приехала посмотреть вообще на то, что здесь происходит.
А девочка из Донецка, и, ну, на Востоке там, по ходу дела, не очень сейчас проходит что-то.
Там вообще, как бы, да, что-то там с голосованием туго. Ну, вообще, как бы, хотелось бы мира, то есть, ну, спокойно ходить по улицам, не бояться, что там что-то будет происходить, эти перестрелки, вся эта война. В такое-то время, 21 век, а мы вот все вот, ну, это не очень.
Russia, hands off Ukraine. From New York, I had only seen this on the BBC on the TV, but here I am seeing this live and in person, and I am moved beyond belief at the struggle that is going on here, and I only hope that Ukraine prevails and that it becomes a unified Ukraine once and for all.
Росія, забери руки від України. Раніше я бачив все, що тут відбувається, тільки по телевізору, але зараз я приїхав сюди особисто. Я зворушений усім, що тут відбувається, боротьбою, яку ведуть люди. Я лише сподіваюся, що Україна залишиться об'єднаною раз і назавжди. Путін, Росія, заберіть свої руки від України.
Putin, hands off Ukraine. Russia, hands off Ukraine. Ukraine united forever.